Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами відео особливе. Сьогодні відео, де я оповідатиму вам своє обурення, свій сум, своє розчарування на книжку, яку я нещодавно прочитала, буквально кілька днів тому, Борис Віан «Осінь в Пекіні». Я вирішила записати це відео, тому що я за листопад прочитала близько 7 книг і сподіваюсь прочитати ще одну. І щоб полегшити собі долю в майбутньому, і зважаючи до того ж, що решту 6 книг з прочитаного були чудовими і прекрасними, а ця дуже і не дуже <laughs> для мене, то я вирішила записати про неї відео окремо, поділитися з вами своїми думками на книгу, яка цього року для мене, принаймні на цей конкретний момент, є найгіршою з того, що я читала. Чесно сказати, вона не дуже й погана. Не можна сказати, що це просто неможливо читати, що це просто, жах повний. Я би сказала, що це просто на контрасті з тими книгами, які я читала цього року, мабуть, найбільш гидка для мене книга, найбільш та книга, яка мене найсильніше розчарувала, мабуть, отак. Почну з того, що з Борисом Віаном ми знайомі, його книгу «Шумовиння днів» я вже читала. І читала я її в той момент, як і Курта Воннегута в університеті, коли я ще не була дуже начитана і не дуже розбиралася в літературі. І коли я її прочитала, я була така: хм, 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 нічого не понятно. Я пам'ятаю до цих пір перші рядки «Шумовиння днів», де розповідається про чоловіка, який виконує свій ранковий туалет, як то там написано, і він собі підрізає повіки в кутиках для того, щоб виглядати більш загадково. Я пам'ятаю, як я тоді зашпорталась об цю фразу і почала гуглити <laughs> обрізання повік, тому що я не розуміла, що я читаю. Що? Тобто для мене тоді якоїсь такого абсурдистської літератури в моєму читацькому колі не існувало. І я буквально сприймала все те, що там написано. Я гуглила обрізання повік. Я собі думала, як це так кутики треба обрізати, щоб виглядати загадково. Ще щипчиками для педикюру. Ох, та. І пам'ятаю, що я навіть брала цю книгу на море і давала читати її своїй мамі, і моя мама <laughs> мала точно такі самі враження, як і я. Вона така дивилась на цю книжку і вона така: я не розумію, що ти читаєш. Тим не менше, книга мала такий загадковий, красивий фльор. В неї була екранізація з Одрі Тоту, по-моєму. І ця екранізація, мабуть, додала мені от балів цій книжці. Я, зрештою, її продала, але я пам'ятаю екранізацію, і вона мені якраз дала оцю атмосферу, якої я не вловила в книзі. І, зрештою, книга залишила по собі Ну, більше негативні все ж таки враження, але тим не менше я не кипіла від неї, знаєте, як від цієї, наприклад. І в мене залишився, ну, просто осад того, що я не розумію Віана, і я не розумію того, що він пише і навіщо він це пише. Минуло багато років, я почитала знову Курта Воннегута, я познайомилась з «Бойнею номер 5» вдруге і зрозуміла, що це моя улюблена книга. Тому я вирішила дати шанс і Борису Віану, тому що я для себе зрозуміла, що мені подобаються цікаво написані книги. Книги, в яких образність дуже магічна, незвичайна, казкова. І коли написана ця книга такою красивою, щедрою мовою. Тому «Осінь у Пекіні» з'явилася на моїй бібліотеці. До того ж, я дізналася, чому Віан пише такі дивні книги, тому що він пише їх прямо після Другої світової війни. Ця книга вийшла в 47-му році. Світ змінився, і Борис Віан, як і інші деякі письменники, хотів чогось нового, хотів відтворити свої відчуття після того всього жаху, який він бачив в Другу світову війну. Він хотів перенести вас, читачів, в інший світ, в абсолютно одіозний світ. Він хотів запам'ятатися, він хотів дивувати, він хотів вражати, він хотів сердити. І це така література, яка якраз виникає в ті часи, і вона покликана вирватися від реальності, яка була надто похмура і надто трагічна, щоб за нею спостерігати. Тому з цим, знаєте, бекграундом, з цими знаннями я спокійно йшла до цієї книжки і розуміла, що, скоріш за все, це вже буде моє. Оцей раз я познайомлюся з Віаном, і він мені дуже сподобається. Не так сталося, як гадалося. Почнемо з того, що книга, про що вона? Книга «Осінь в Пекіні» не має ніякого відношення ні до Пекіну, ні до осені. І взагалі ця назва, ну, вона така ж сама абсурдна, як і все у цій книзі. Вона оповідає нам про людей, велику таку компанію людей з різних місць, які хто випадково, а хто навмисно потрапляє в пустелю Екзопотамію, і вони планують всі збудувати там залізницю. Пустеля ця просто пустеля, там є тільки один, здається, готель посеред пустелі, де живе, де власником якого є італієць Піпо. І от вони живуть в тій пустелі і намагаються побудувати залізницю, в якої не буде кінцевої точки, в якої не буде навіть мети. Просто щоб вона була. Знаєте, щоб, ну, от, є готель, хай буде ще й залізниця. І починається книга абсолютно прекрасно, мені дуже подобається все у цій книзі на початку, вона дуже, знову ж таки, магічна, вона зачіпає тебе одразу, розповідається нам про те, як тут католицькі священники Наприклад, захоплюють зупинки до автобуса і складають довкола проскуркомети і кидають в людей проскурками заради того, щоб їхні студенти їхньої католицької школи перші сіли на автобус. Тут общипують пір'я голубам в місті і прикріпляють їм шовк натомість для того, щоб знову птахи могли літати. Тут для того, щоб автобус рушив, його треба відв'язати від стоянки. А тут, що є ще? Тут Анна, це чоловіче ім'я. І чимало взагалі таких сцен абсурдних і деталей абсурдних, які настільки, ну, відтворюють неймовірну уяву Бориса Віана, що ти такий: ого, це, ну, абсурд, але це цікаво, це гарно написано. Але десь на третині книги я така вже іначе трохи втомилась від абсурду, і мені здалося, що Борису Віану теж. Він, по суті, припинив вражати цією фантазією, цими от такими дивними речима, і він почав просто напряму зневажати все, на чому побудований наш світ. Тобто будь-які інститути, там, не знаю, державчі установи, школи, там, не знаю, релігія, шлюб, усе це, на чому стоїть наш світ, будь-які ці принципи, він їх починає саркастично, іронічно, ну, якби показувати, які вони також абсурдні і непотрібні, і це все, ну, все дурня. І на цьому моменті мені стало нудно. Мені стало абсолютно нудно і нецікаво, і часто, ну, от я навіть сердилась на Бориса Віана, бо в третій частині книги я вже просто кипіла від люті, від того, як він вирішив все це вести, що було головним для персонажів, які у нас персонажі, і взагалі яке ставлення до них. А головною <laughs> проблематикою цієї книги є те, що в нас є двоє героїв, двоє чоловіків, які не можуть поділити одну жінку. Жінка зустрічається з чоловіком, з Анною, і вона його дуже кохає. В цього Анни є друг, який кохає цю жінку. І постійно вони про це говорять, і постійно жінка виходить якоюсь дуже негарно описаною. Ну, я не знаю, як вам сказати, я просто залишу десь тут фрагментик з книжки, який я знайшла, який я зберігала. І, чесно сказати, ну це просто нестерпно читати. Описи того, як тут ставляться до жінок, жахливі. Тут всі персонажі картонні, тут немає жодного персонажа, про якого я б переживала і який би мені сподобався, який би мене, знаєте, вів. От я б заради нього щось читала. Всі персонажі дуже картонні. І мені здавалося, що спочатку я це порівнювала з Марком Йогансеном, його подорожі ученого, тому що Там теж персонажі картонні, і там теж ідея не в персонажах, а в іншому. Не буду казати в чому, але в іншому. І тут мені здавалося, ну теж картонні персонажі для того, щоб показати всю абсурдність довкола них, довкола всього цього світу, який будує Борис Віан. Але зрештою цей світ починає переходити в тло, коли на сцену виходять ці персонажі, і вони займають практично всю сюжетну лінію. І все, що вони роблять, це вони роблять якусь дичину, щоб тебе здивувати і вразити. І до того ж вкладають сюди дуже багато якоїсь гидкої мені філософії про те, що жінка – це просто тіло з формами, що коли вона там з чоловіком проводить час, навіть з коханим чоловіком, вона псується, бо він її мацає, він її торкається. І чим довше жінка з чоловіком, тим більше вона псується, в неї вже якісь там, не знаю, вени вилазять, вже якісь там, не знаю, зморшки з'являються. Ну, загалом, вона стає дуже страшна. А також ще тут є така філософія, що жінки красиві, вони не мають нічого іншого, тільки красу свою і тільки форми для того, щоб заволодіти чоловіком. Це вся їхня суть і це все, для чого вони існують. Також тут є дуже гидке ставлення до геїв. Тут у нас є кілька персонажів геїв, і те, як вони описані, і те, як це все, як до них ставляться, і як вони себе показують в цій книзі. Ну, це максимально, ну, мало би викликати, я не знаю що, але в мене викликало таке бажання: Борис Віан, може не будете ви про це писати, будь ласка, бо у вас не виходить. <laughs> Ви хочете просто посердити мене, хочете просто розізлити, хочете запам'ятатися цим, але якою ціною? Якою ціною? Ціною того, що я, ну, буду просто, ну, не знаю, вважати вас нестерпним чоловіком, який вирішив, що він не такий, як всі, і бореться проти системи і проти світу, в якому існує. Ну, не знаю. Але ще більше обурювало мене постійне концентрування на жіночих грудях. Просто всюди, де є жінка, нам розкажуть, які у неї груди. І навіть якщо це буде дитина, навіть якщо це буде маленька дівчинка. І в один момент в нас є персонаж, капітан корабля, який хапає цю дівчинку маленьку і починає її обмацувати за груди, щипати за груди, тому що це його збуджує, йому це подобається. В інший момент книги в нас ця дівчинка з своїм другом, хлопчиком, гуляють пустелею, і до них з'являється, знаєте, такий, скажімо, поліцейський, і він їм погрожує тим, що він їх застрелить, щоб потім мати можливість спокійно обмацувати їх стільки, скільки йому захочеться.
Мабуть, я на цьому <laughs> зупинюсь, тому що, ну, це нащо? Нащо? Якщо би ви думали, що тут є негативне ставлення до цього, то воно є. Але воно мені було настільки неприємно читати, і мені було настільки дико. Також тут є момент, що в нас є відлюдник, він живе у постелі, і він є грішник, він є вбивця. До нього приходить священник і каже, що ви повинні спокутувати свій гріх, робити якусь жахливу річ. А там є, знаєте, б'ють себе, моляться, знаєте, є такі якісь практики релігійні, давні, дуже давні. В Коді да Вінчі, по-моєму, якась така одна описувала, що чоловіки себе били до крові, лишали собі шрами на спині. Але тут священик вирішує, що є кращий вихід. Наприклад, в цього відлюдника є ну, не дружина, а просто жінка, яку він в тій постелі знайшов. Вона чорношкіра. І він вирішив, що прекрасним покаранням для цього відлюдника буде те, що він буде займатися з нею коханням, ну, конкретно відлюдник і його там жінка темношкіра, на очах у інших людей. І це та кара, яку він понесе. Займатися постійно коханням з жінкою на очах у інших. Ну, в своєму домі, просто туди будуть приходити гості. Все, що ми знаємо про цю жінку, вона темношкіра, і вона має красиві форми, і вона, ох, яка прекрасна, і які в неї груди. І, ну, ще деталі її, знаєте, органів внутрішніх. Ми ще це дізнаємося. <laughs> Це мало би бути, знаєте, просто, я не знаю, це, я не знаю, як описати цю книжку. Це безглуздо, це абсурдно. І, зрештою, це все зводиться до гарного фіналу. <laughs> Але печаль у тому, що мені не сподобався, ну, нічого в цій книзі вже, зрештою. Мені спочатку подобався початок, друга і третя частини були для мене отакими. Нащо я це читаю? Нащо я це читаю? Але я читала її, знаєте, спочатку 7 днів і подумала, ну, мабуть, хай буде. Я не хочу вже закидати книгу, бо я потратила на неї 7 днів, і я хочу вже її таки дочитати. Я хочу дізнатися, чим все закінчиться, щоб я офіційно дізналася, підходить мені Віан чи не підходить. Мені не підходить. Я вважаю його дуже незвичайним дідом, <laughs> який писав дуже дикі речі. І моментами це гарно, але моментами це маячня. Тому так, для мене це наразі найгірша книжка, яку я читала цього року. Вона може бути не найгіршою в контексті взагалі всієї літератури, але для мене наразі це найгірше за цей рік. Тому так, наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам гарних книжок. Па-па!